Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року п'ятий президент України Петро Порошенко опублікував свою декларацію за дві тисячі двадцять другий рік. Мало того, що це було зроблено в останній день відведеного строку, так ще й затримка є цілком виправданою з урахуванням всього того, що довелося задекларувати колишньому голові держави. При цьому серед шалених доходів політика депутатська зарплата склала лише п'ятсот тридцять дві тисячі триста вісім гривень за рік. Нагадаємо, що його зарплата в дві тисячі двадцять першому році складала п'ятсот п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот шістдесят одну гривню. Загалом за дві тисячі двадцять другий рік сумарний офіційний дохід Петра Порошенка склав один мільярд чотириста тридцять п'ять мільйонів п'ятсот сорок сім тисяч шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Далі розглянемо, що саме приносило кошти найбагатшому депутату Верховної Ради. Екс-президент зазначив, що станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року йому потрібно було сплатити дев'яносто п'ять мільйонів одинадцять тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень податків. Разом з тим Петро Порошенко заплатив протягом дві тисячі двадцять другого року податків та військового збору на п'ятдесят три мільйони шістнадцять тисяч вісімдесят одну гривню. З інших видатків він зазначає, що сім мільйонів дев'ятсот вісімдесят шість тисяч сімсот п'ятдесят п'ять гривень подарував комусь в Австрії. Це вартість цінних паперів. Звернемо увагу, що екс-президент мешкає в елітному передмісті Києва Козині. Там має будинок, який придбав у дві тисячі дванадцятому році та оцінив у тридцять мільйонів гривень. Має ділянки в Козині, які оцінені у понад п'ять мільйонів гривень, та орендує там ще одну у селищної ради. Має ділянки у Києві за двадцять сім мільйонів вісімсот шістдесят вісім тисяч гривень. Три квартири в Києві, квартиру у Вінниці. Також Петро Порошенко має відношення до комплексу відпочинку «Лебідь» під Білгород-Дністровським на Одещині. Їздить Петро Порошенко на Mercedes-Benz ес п'ятсот ел чотири Matic дві тисячі п'ятнадцятого року та Mercedes-Benz ес шістсот ел дві тисячі п'ятнадцятого року. Обидві автівки належать партії «Європейська солідарність» та оцінюються загалом у чотири мільйони п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Також він є власником мотоцикла Honda сі ем екс тисяча сто ді, який придбав у дві тисячі двадцять першому році за чотириста тридцять три тисячі триста чотирнадцять гривень. На руках лідер партії носить годинники Hublot – три пари, Бріжот – дві пари, Патек Філіп. Має запонки та тримач для краватки фірми Карера і Карера. Носить шкіряне пальто Стефано Річчі. Петро Порошенко задекларував у себе музейну колекцію творів мистецтва. Це сорок шість оригінальних картин художників Рубенса, Тіціана, Веласкеса, Ренуа, Ель Греко, Брюгеля, Боттічіні, Філіпелі, Сальві, Дейка, Мурільо, Рені, Фрателлі, Согліані, Магріт, Івана Медушевського, Вільгельма Котарбінського, Костянтина Горбатова, Іллі Рєпіна, Луки Джордано, Василя Тропініна, Юлія Клевера, Ісаака Левітана, Івана Айвазовського, Харитона Платонова, Костянтина Коровіна, Володимира Маковського, Карла Брюлова, Костянтина Крижицького, Василя Полєнова, Гаврили Кондратенка. Наголосимо, що в дві тисячі двадцятому році правоохоронці заарештували картини Порошенка, а він натомість влаштував виставку з ними у музеї Гончара. Пізніше суд зняв арешт. Також депутат має дві мармурові скульптури дев'ятнадцятого століття авторства Чезаре Лапіні. У дві тисячі двадцятому році політик придбав італійську бронзову скульптуру Тесконі Фаундрі за три мільйони двісті вісімдесят п'ять тисяч сто двадцять три гривні. Діти Петра Порошенка із ним не проживають, відповідно їхні статки, доходи, бізнес, майно він не декларує. Цікаво, що поки вся країна бореться за перемогу, сивочолий тільки збагатився на понад півтора мільярда гривень. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.